Вітаю. Сьогодні у нас тема, знаєте, така, ну, можливо, трохи незвична, але, думаю, багатьом відгукнеться. Ідея пробудження. Звісно, ми ж усі прокидаємось щоранку, так. Але тут йдеться про щось інше, глибше. Ми занурюємось у матеріал, який пропонує глянути на життя, ну, під зовсім іншим кутом.
Саме так. І джерело, яке ми розглядаємо сьогодні, це ченелінгове послання через Лі Гарріса. Там використовується така потужна метафора. Наш людський досвід – це як прекрасний сон.
Сон. Цікаво.
Так, але одразу заспокоює. Цей сон, він важливий, він чудовий. Але разом з тим наголошую, що деякі душі, можливо, прийшли сюди не просто щоби спати цей сон, а щоб згадати.
Згадати. Що саме?
Згадати свою справжню природу, величезну, космічну, те, що виходить, ну, знаєте, далеко за межі звичного нам людського сприйняття.
Гаразд, давайте спробуємо це розпакувати. Звучить дуже інтригуюче. Наша мета сьогодні – ну, розібратися в цих концепціях, особливо для тих, хто, може, вперше таке чує. Що ж це за людський сон, про який говорить джерело, і хто ж ми тоді за лаштунками цього сну?
Угу.
І головне, як нам пропонують, ну, відновити зв'язок з цією глибинною частиною себе, з душею, чи як її там названо, космічною сутністю. Ми ще згадаємо про нову землю, так?
І царство єдності.
Так, обов'язково. Що, якщо все, що ми бачимо, це лише один вимір реальності?
От що тут захоплює, так це, ну, альтернативний погляд на себе, на світ. Цей матеріал, він же не просто як філософія, знаєте, він подається як такий собі путівник для самопізнання. Він ніби каже, слухайте, якщо ви зрозумієте ці ідеї, це може стати ключем. Ключем до внутрішньої трансформації, до того, щоб згадати щось дуже базове.
Щось приховане?
Саме так. Приховане під шарами буденності якихось соціальних програм. Це як запрошення зазирнути за завісу звичного.
Добре, почнімо тоді з цього протиставлення. Людський сон і космічна ідентичність. Як джерело розкриває цю метафору сну? Важливо, що воно каже, що цей сон непоганий, так?
Абсолютно. Жодного засудження. Багато душ, власне, приходять саме за цим досвідом. Повністю занурюються, проживають його багатство. І це їхній вибір, їхній шлях.
Але. Є якесь але.
Є нюанс. Матеріал ніби звертається до слухачів напряму.
Сон буття людиною – це прекрасний сон. Але ви не та душа, що вірить лише у цей сон. Це натяк на те, що ті, хто слухає, можуть відчувати, ну, такий внутрішній поклик до чогось більшого.
Тобто не всім це потрібно згадувати.
Виходить, що так. Не про те, що хтось кращий, просто різні місії, знаєте, різні завдання на це втілення. Ті, до кого звертається послання, описуються як душі, що прийшли саме згадати, хто вони є і чим вони є. І тут з'являється це поняття «космічна істота».
Космічна істота. Це звучить так масштабно.
Ну, це не просто поезія. Матеріал говорить про те, щоб знову отримати доступ до тієї частини душі, яка була активна при народженні. Уявіть собі оцю первинну іскру, чистоту сприйняття, але тепер вона має поєднатися з усією мудрістю, яку людина назбирала за життя.
Угу. Тобто не просто стати знову наївною дитиною.
Ні, ні, зовсім ні. Інтегрувати. Інтегрувати ту первинну суть з усім досвідом.
Виходить, людський досвід не знецінюється, він навіть важливий?
Ще як важливий. Він стає фундаментом. Послання підкреслює, через життя, стосунки, виклики, радощі, навіть через турботу про інших, ми створюємо, ну, вони це називають надзвичайною структурою для себе як людської істоти.
Надзвичайною структурою.
Так. Ця структура, цей досвід, ця особистість – це не перешкода. Навпаки, це платформа, основа, з якої і може початися це пробудження. Розумієте? Як корабель, що плавав у земних водах, а тепер готовий згадати, що може літати в космосі.
Цікавий образ – інтеграція, а не відкидання. Зрозуміло. А як же цей процес згадування відбувається? Там ще було про пробудження магнетичної сили. Звучить трохи езотерично.
Ну, пояснення досить логічне, насправді. Ця магнетична сила – це просто природна здатність душі, здатність бути відкритою, проявлятися через тіло без спотворень. І далі цікавий зв'язок. Чим відкритішими ви є як душа, тим більше ви знайдете своїх резонансних людей, місця та досвід.
Тобто як магніт.
Саме так. Але акцент не на тому, щоб щось там тягнути до себе зусиллями, а на тому, щоб дозволити своїй сутності вільно сяяти. І тоді те, що відповідає твоїй вібрації, воно, ну, саме притягнеться. Природно.
Тобто внутрішній стан, він формує зовнішню реальність. Оце так. Це змушує замислитись. Але чому ж тоді це не відбувається миттєво, якщо це так природньо? Що заважає?
А ось тут дуже реалістична відповідь. Те, що матеріал називає жорстким програмуванням людини.
Програмуванням.
Ну так, всі ці соціальні норми, очікування, страхи, переконання, те, що ми вбираємо з дитинства.
Суспільство ж часто вчить вписуватися, відповідати моделям, обмежувати себе, щоб бути нормальним, прийнятним.
Угу.
А послання каже, є інший шлях, де душа може розквітати і пам'ятати, хто вона є, без догм, обмежень, покарань. Тому це пробудження – це поступовий процес. Треба розплутувати ці вузли, звільнятися від старих програм. Це потребує часу, усвідомлення і сміливості бути собою, навіть якщо це, незвично для оточення.
Зрозуміло. Внутрішня робота зі звільнення. І ось тут, до речі, цікавий момент про час. Згадується 2013 рік. Джерело каже, що це був початок величезного зсуву, що цей рік ніби провів межу до і після. І ті, кому зараз 13+, вони пам'ятають обидва періоди. Це ж досить смілива заява.
Так, смілива. У цьому фрагменті немає детального аналізу, що саме там сталося у 2013-му. Але він подається як такий символічний рубіж. Після нього, мовляв, енергії на планеті почали змінюватися інтенсивніше. І головна ідея – це зсув, пов'язаний з концепцією нової землі.
А, нова земля, але це ж не місце, так?
Саме. І це дуже важливо підкреслити. Це не якесь фізичне місце, куди треба переїжджати, і не зовнішні події, що раптом станеться. Це перш за все внутрішній стан. Вона, ця нова земля, живе у вашому серці та розумі. І звідти вона твориться, зсередини назовні.
Тобто ми самі її будуємо зсередини.
Виходить, що так. І цей процес пов'язують з активацією, того, що називають космічним серцем і космічним розумом. Це як наші внутрішні антени, налаштовані на величезність Всесвіту і на оце царство єдності. І джерело стверджує, що після 2013-го ці аспекти стали активнішими, практично у всіх.
У всіх? Навіть якщо люди цього не усвідомлюють?
Так, просто ступінь усвідомлення, прояву, він дуже різний. У когось це ледь помітні проблиски, інтуїція, відчуття зв'язку. А хтось вже, дуже стійко йде цим шляхом, свідомо живе з цього розширеного стану.
Виходить, ми всі в цьому процесі, але на різних зупинках, так би мовити. Чи говорять джерело про цю різноманітність?
Так, говорить, і це важливий момент. Визнає, що люди зараз дуже по-різному це проживають. Хтось вже міцно стоїть на цій стежці усвідомлення, хтось ще балансує, намагається поєднати нові відчуття зі старим життям, зі старою людською конструкцією. І є цікава порада – не відкидати свою людську сторону.
Чому?
Бо вона потрібна. Наприклад, щоб підтримувати зв'язок з близькими, з тими, хто, можливо, ще не так сильно відчуває свою космічність.
Тобто знову інтеграція. Не втеча, не засудження, прийняття.
Це дуже гуманно звучить. Інтеграція, прийняття. А куди ж веде цей шлях? Яка кінцева мета за логікою джерела?
Кінцева точка – це повне усвідомлення того, ким ви є насправді. І саме тут звучить одна з найбільш, ну, таких вражаючих ідей. Пряма цитата приблизно така. «Люди, ви діти Всесвіту, а не діти Землі. Ви відвідуєте Землю, ви тут гість».
Ого! Гості на землі? Це ж повністю змінює перспективу.
Радикально, правда. Перевертає звичне уявлення про наше коріння.
А звідки ж тоді ці діти Всесвіту? З інших планет? Чи вимірів? Є уточнення?
Матеріал згадує про це, але, що цікаво, не робить на цьому великого акценту. Так, походження може бути різним – інші планети, виміри, форми існування. Але підкреслюється конкретика не найважливіша.
А що ж тоді важливіше?
Універсальний зв'язок, спільне джерело, те, що називається царством єдності. Ось цей зв'язок, він первинний, а земний досвід – це тимчасове відвідування. Дуже цінне, але тимчасове.
Царство єдності, ми вже чули цей термін. Як його описують? Бо звучить дуже піднесено і трохи абстрактно.
Так, опис поетичний. Його називають найвищою октавою у Всесвіті. Це стан або вимір, де панує гармонія, любов, мир, глибокий зв'язок. Стан потоку. Цікаво про комунікацію там. Не словами, а магнетично, телепатично, енергетично. Миттєва передача відчуттів, інформації.
Між ким?
Між істотами. Деякі мають форму, деякі – ні, існують як чиста свідомість. І послання каже, що воно звернене саме до цієї безформної істоти всередині нас. До нашої сутності, яка пам'ятає цю єдність.
Зрозуміло. Це більше про відчуття, ніж про розум. Але чи є якісь підказки? Як нам, відчути цей зв'язок, спілкуватися з цією душею в нашому житті?
Так, і це дуже практичний аспект. Душа спілкується з нами постійно, але не завжди так, як ми чекаємо, не гучним голосом. Її мова тонша. Вона проявляється через зростання збігів, те, що ми звемо синхроністичностями.
Ага.
Через, здавалося б, випадкові події, які насправді щось означають, вказують напрямок. Через інтуїцію, раптові ідеї, відчуття правильно чи неправильно. І тут питання, як навчитися ці сигнали розпізнавати?
Справді як? Світ же такий гучний навколо.
Саме так. Джерело протиставляє зовнішній світ, який, мовляв, вчить вас роз'єднуватися від себе, від інших, фокусується на поділі. А душа, вона м'яко кличе вас додому.
Щоб переналаштуватися, згадати. Вона не тисне, шепоче, пропонує повернутися до себе. І підкреслюється, душа – це найбільше джерело мудрості, набагато більше, ніж зовнішні авторитети, чи навіть розум, якщо він відірваний від серця.
Тобто шлях – це розвивати внутрішню тишу, уважність, довіру до інтуїції.
Саме так. Спостерігати за збігами, бути уважними до тонких відчуттів.
Це вже звучить як практика. На завершення, як сам матеріал себе позиціонує. Це ж ченнелінг, так?
Так, коротко згадується, послання йде від групи свідомостей ЗІЗ, як їх називає Лі Гарріс. І сам цей процес ченнелінг описується як, ну, ініціація. Не ритуал, а як енергетичний поштовх, активація, що допомагає слухачам з'єднатися з душею, згадати себе. Також говорять про важливість спільноти, людей, які проходять схожі процеси. Коли такі люди разом, навіть віртуально, відбувається частотний зсув, взаємне посилення.
Тобто це не тільки індивідуально, а й колективно.
За логікою джерела – так. Одне підсилює інше. І кінцева мета, як її підсумовують, досить цілісна – дати можливість бути унікальною душею, чути і йти за божественним керівництвом, голосом душі, інтегрувати це в життя, у тіло. І, що важливо, бути радісним у цьому житті. Тобто не про відмову від світу, а про трансформацію життя через внутрішнє з'єднання.
Що ж, спробую підсумувати. Багато всього було. Ключові ідеї – пробудження від людського сну, який сам по собі цінний, прийняття своєї величезної космічної ідентичності «ми діти Всесвіту». Нова земля як внутрішній стан, який ми творимо.
Угу.
Зв'язок з царством єдності, нашим справжнім домом, і те, що душа говорить з нами через збіги, інтуїцію, якщо слухати.
Так, гадаю, центральне послання всього цього – це пам'ятати. Чи, краще сказати, згадувати про свою величезність, про зв'язок з чимось нескінченно більшим. Матеріал просто закликає – вийдіть за межі обмежуючих переконань про себе. Дозвольте собі відчути цю космічну природу. Це, ну, радикальне розширення погляду на себе.
Отже, що все це означає для тих, хто нас слухає? Можливо, це запрошення запитати себе. А що, як я справді? Що, як у мені є зв'язок із Всесвітом, про який я забула чи забув? Готових відповідей тут немає, але це точно спонукає до роздумів, до нового погляду на свій потенціал.
І як думка наостанок, те, що випливає з джерела. Оця провокаційна ідея. Ви відвідуєте Землю, ви тут гість. Якщо спробувати на мить прийняти цю перспективу, що наш дім не тут, що ми тут у подорожі, важливій, але тимчасовій, як би це змінило наш щоденний досвід, наше ставлення до труднощів, як би ми бачили їх як частину візиту, як би ми ставилися до планети, до інших людей, як би усвідомлювали себе гостями? Це питання, ну, воно залишається відкритим для кожного, для роздумів.